Всім заправляє час, його нестримний вітер відносить наші дні на тисячі доріг. Та в кінці травня ми берем квіти, несемо в школу їх, як оберіг.
І школа, і учні затихли в чеканні, бо настає та хвилююча мить. Наші учні, найстарші на дзвоник останній, вийдуть ще раз, щоб школу свою залишить.
Поверни колонку туда. Колонку поверни, да. Туда, да.
Травневий день відлунує святково, тут радість, смуток у душі тремтить. Зібрало нині свято нас чудове, дзвінок останній в школі продзвенить.
Сльозинка у зіницях, у душі тривога і радість обнялись. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством попрощатися зійшлись.
Так хмарно, одне у небі просень чиста і мить хвилююча. Пройшов чарівний час, випускники, лінійка урочиста, всі учні, гості вже чекають вас.
Востаннє, урочисто і святково, нехай батьки і вчителі вас заведуть. На все життя запам'ятайте мить чудову. Зустрічайте всі, випускники ідуть.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у Край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
Тривог хвилини і хвилини слави, доленосний поклик у століть. Юність незалежної держави перед майбуттям стоїть.
Їй дерзати, жити і творити, до зірок виборювати шлях, їй непереможно майоріти в синьо-жовтих наших прапорах.
Школа, шикуйсь! Струнко! Рівняння на прапор! Урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, оголошується відкритою.
Снимите микрофон.
Цю мить величну Дорогі випускники, ви не забудете ніколи. І ці слова напутні та прості, які говорить вам директор школи. До вітального слова запрошується директор школи Олена Анатоліївна Скорко.
Доброго дня, любі учні, шановні вчителі, батьки, всі запрошені гості. Сьогодні в нас в школі пролунає останній дзвоник. Вперше для наших першокласників і востаннє для наших випускників. Минув ще один навчальний рік. Ми мали багато здобутків в навчанні і є багато, якими ми пишаємось.
Снимите эти микрофоны, отнесите их Жене. Нет, конечно. Снимите микрофон.
Ви, учні, наша гордість, і ми покладаємо на вас великі сподівання. Наші випускники сьогодні, сьогодні погода в нас не дуже нам сприяє, але кажуть, є така прикмета в народі, що дощ – це майбутній успіх та багатство. То я вам, шановні випускники, бажаю успіху, тому що вас дуже багато, на вас покладається сподівань, дуже багато ставиться завдань перед вами, то успіху вам, багатства і процвітання та миру в нашій країні. Зі святом!
Найтепліші сьогодні слова, квіти, ніжність та радість весни, найсвітліші свої почуття подаруєм директору.
Спасибі за зна... за щиру доброту, за те, що вдачу маєте кру... І дай вам сили волі надалі працювати.
Останній дзвоник – незабутнє свято, мов спомин про шкільний веселий час. І, як завжди, гостей у нас багато. Ми радо всі вітаємо вас.
До вітального слова запрошуються почесні гості свята. Лебідь В'ячеслав Володимирович, депутат міської ради.
Любі діти, шановні батьки, поважні вчителі, вітаю рідну школу з останнім дзвоником. Знаєте, завжди останній дзвоник – це для одних е, е, таке передчуття е, гарного відпочинку, гарного літа. Для випускників це перший крок у доросле життя. І я абсолютно згоден е, з керівником школи, нашої школи, будемо казати, що дійсно цей дощ, який зараз нас всіх поліває, це дуже добра прикмета.
Я впевнений, що у всіх у нас буде все добре. Випускники е, поступлять до тих вузів, які о, бажають, а діти гарно відпочинуть. Я е, ще хочу передати вітання е, з останнім дзвоником і найкращими побажаннями від е, Валерія та Миколи Миргородська, це е, «Батьківщина». І найкращі побажання, Божої вам допомоги і гарного, гарного літа. Святом вас!
До вітального слова запрошується депутат міської ради Олег Володимирович Мороз.
Добрый день, э, дорогие ученики, шановні э, учителя и батьки. Э, Не буду вас долго мучить в такую погоду речами. Хочу вас поздравить от Владислава Анатольевича Атрошенко та фонда «Полесский оберег» благотворительного с этим праздником и вручить уже традиционно ученикам первых-четвертых классов бесплатные пригласительные на первое июня в наш городской сад на аттракционы. Також хочу поздравить вас, передать вітання от Сергея Ивановича Березенко, руководителя голови Ради регіонального розвитку Чернігівщини та Федерації футболу Чернігівської області, та вручити вам сертифікат та футбольні м'ячі для школи.
Дякуємо Олегу Володимировичу. А зараз до вітального слова запрошується заступник керівника відділу Приватбанку Юлія Олександрівна.
Добрый день, уважаемые родители, учителя, дети! Позвольте поздравить вас с этим светлым праздничным днем. Хочу пожелать вам всех благ, всего самого наилучшего. Выпускникам пожелать удачных свершений в будущем. Остальным деткам пожелать удачного лета, удачных каникул. И поблагодарить вас хочу за тесное сотрудничество с нами. Всех вас приглашаем в нашу бизнес-школу и на экскурсии к нам. Всего вам самого наилучшего и мирного неба над головой.
Але є серед,
Дорогі випускники, сьогодні ви ще називаєтесь дітьми.
але є серед присутніх на нашому святі люди, для яких ми завжди залишатимемось дітьми, для яких кожен наш крок, кожен вчинок, хороший чи поганий, завжди відбухне, завжди відгукнеться в серці радістю чи болем, щастям чи стражданням. Це наші батьки.
Шановні батьки, ми віримо, що ви сьогодні щасливі бачити своїх дітей дорослими, змужнілими і сподіваємося, що ваші мрії теж обов'язково здійсняться, і ви завжди будете пишатися своїми дітьми.
А ми зробимо усе, щоб виправдати ваші надії.
До вітального слова запрошуємо маму учениці одинадцятого А класу Олену Василівну Трубенок.
Наша жизнь состоит из этапов. Один заканчивается, другой начинается. Вот так у нас сегодня и получается. Мы прощаемся со школой, а впереди взрослая жизнь. Сегодня будет звучать последний звонок для наших детей, и мы хотим поблагодарить от всех родителей, присутствующих здесь выпускников, весь состав педагогов, которые находились все это время с нашими детьми. Этот день – это награда вам за тяжкий труд. Спасибо вам большое за столько потраченных нервов, сил и времени, за то, что относились к нашим детям как к своим. Спасибо за мудрое наставление, за терпение. Мы ценим и уважаем ваш труд. Огромное спасибо первому классному руководителю, который дала путевку к знаниям. Всем классным руководителям, которые э, давали сердечное тепло, умели слушать, видеть и понимать наших детей. Спасибо вам большое, крепкого вам здоровья и храни вас Бог. А нашим детям я хочу пожелать, чтобы они успешно склали ЗНО, поступили в вузы, и чтобы у них сложилось так, как они всего этого хотели, чтобы они нашли себя и свои, и свое место в жизни. Но самое главное, я хочу пожелать, чтобы они оставались всегда честными и хорошими людьми. И несмотря на то, что они вступают во взрослую жизнь, пускай остаются немножко в душе детьми, будут такими же жизнерадостными, такими же эмоциональными, непоседами. А главное, чтобы умели мечтать, ведь мечты сбываются. Мирного неба над головой и успехов вам в жизни.
Дорогі наші батьки, низько вклоняємо сьогодні вам і дякуємо за невичерпне тепло і розуміння, за наше щасливе, безтурботне дитинство.
Нехай Господь пошле вам міцного здоров'я і довголіття, бо поки ви з нами, ми все зможемо і все здолаємо, бо поки ви поруч, ми щасливі і сильні.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.
Учителько перша, зібрались всі нині, щоб дяку і шану віддати тобі за ласку, за мудрість, бо кожній дитині ти частку душі залишила в житті.
Вчителька моя, найперша, найрідніша, пам'ятатимем тебе усе життя. Ти навчила нас, як в світі жити, і виховувала добрі, світлі почуття.
До вітального слова запрошується перша вчителька Олена Василівна Павленко.
Стежечка, мережечка, що водила нас, ще й у перший клас, що водила нас, ще й у перший клас. Сонце.
Шановні випускники, батьки, вчителі, гості, вітаю вас з чудовим, добрим і водночас дещо сумним святом останнього дзвоника. Завершився навчальний рік, а для випускників і шкільний шлях.
Сьогодні для вас пролунає останній шкільний дзвінок. Скільки в ньому спогадів, надій, сподівань, радості і смутку. Скільки прекрасних хвилин ви провели тут разом зі своїми друзями і вчителями. Тут ви написали своє перше в житті слово. Тут зустріли першу любов. Звідси ви підете в доросле життя. Прийміть же сьогодні найщиріші вітання з вашим святом. Хай здійсняться всі ваші плани. Бажаю, щоб поряд з вами завжди були вірні друзі, мудрі наставники. Впевнена, що кожен з вас обере в житті свій шлях, зможе знайти себе в сучасному суспільстві. Нехай же останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм, вірою в завтрашній день, надією життєвих гараздів і успіхів. Зі святом вас, шановні випускники! Всього вам найкращого!
Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка.
Ми залишаємо країну світлих знань, а вам бажаємо високих звершень і поривань. І крихту наших знань даруємо найменшим школярам.
Учні початкової школи, прийміть дарунки від одинадцятикласників на згадку. А що може бути краще, ніж книги? Книга – це знання, які прагнуть вам передати старшокласники.
Дальше.
Ділити печалі і радості звик наш шкільний керівник. Спасибі щире вам хочемо сказати, школа без вас не може існувати.
Шановні наші, усміхайтесь, бо усмішка продовжує життя. І неслухняність нашу пробачайте, бо все буває, кожен з нас дитя.
До слова запрошується класний керівник одинадцятого А класу Тетяна Іванівна Кучма.
Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час, за світлу правду і добро, за вашу.
Мудрість і тепло, за те, що щиро.
Дорогі випускники, батьки, сьогодні у вас незвичайне свято, адже в душі кожного переплелися почуття радості і суму. Для кого ж цей навчальний рік був першим, для кого звичним, черговим, а для випускників останнім. І тому ми сьогодні всі тут зібралися у сяєві квітів, у поцілунках дощу, щоб привітати вас із святом останнього дзвоника і побажати вам щасливої життєвої дороги у доросле самостійне життя. Бережіть свою гідність і честь, те святе, чому школа навчила, і щоб кожний, хто знав вас в лице, міг сказати: це добра людина. Щоб життя дарувало добро, йдіть твердим і упевненим кроком, щоб не соромно потім було перед совістю і перед Богом. Не чекайте під камінь води, прокладаючи щастю дорогу, і приходьте частіше сюди, до цього шкільного порогу. Щасливої дороги!
Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших.
Наче потяг промчали літа, парта вже для нас стала мала, юність крила удаль розгорта, їх нам рідная школа дала.
Ми висловлюємо вам, шановним нашим рідним вчителям, за те, що добре нас навчали, чарівний світ науки відкривали.
Кілька тисяч уроків, перерв знов і знов будуть сниться мені. Чом так швидко дзвіночок завмер? Не сумуйте, мої вчителі.
Не ховайте сльозинку в очах, і батьки, і наставнику наш, сонцем вишитий на рушниках, простелився сьогодні нам шлях.
Ми для вас, дорогі вчителі, будемо вічними учнями в школі, хоч підемо по цілій землі і своєї шукатимем долі. Хтось садитиме сад і гаї, хліб як золото сіяти буде, всі відкриють таланти свої, але школи ніхто не забуде.
Рідні, любі вчителі, великі і малі, за непослух чи невивчений урок, за кожен необдуманий наш крок.
За те, що і терпіння, за виховання молодого покоління, за світло знань ми вдячні вам.
За світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Хай упродовж прийдешніх всіх років на вдячність вам щастить випускників. Ми ж понесемо у життєвий вітровій зерна знань ваших і цвіт ваших надій.
І повсякчас вас будем пам'ятати, у житті ніколи не забудем той шлях, яким вели нас у освіту, що вирушали ми у простір світу.
Дороги кличуть, обрії безкраї, стежки життя в різнобіч поведуть, і промінцями сонця в ріднім краї ясніють мрії і удаль зовуть.
Тепер уже прийшла пора прощання, і ми сьогодні трішечки сумні за наше виховання і навчання. Спасибі, дорогі учителі!
Дорогі учителі!
Урочи... Спасибо. У день такий урочистий і святковий, дозвольте вашу працю вшанувати. І квіти ці ми принесли сьогодні від всього серця вам подарувати.
Ми не часто приносимо квіти, а сьогодні прийміть і повірте, то не квіти, то наші серця.